Підведення підсумків фінансово-господарської діяльності комунальних установ – традиційний захід, який проводиться, як наголосив міський голова, для того, аби прослідкувати тенденції і визначити перспективи розвитку. Перша доповідь від Леоніда Якубовського про найбільш проблемну сферу Ж К Г.
Проблемним питанням для комунальних підприємств є складний фінансовий стан підприємств, наявність значної дебіторської і кредиторської заборгованості, відсутність вільних обігових коштів та недостатність кваліфікованої робочої сили, відсутність кваліфікованих кадрів на підприємств Ж К Х в зв'язку з незадовільним рівнем заробітної плати та тяжкими і несприятливими умовами праці.
Леонід Павлович звітував за КЖРЕП, К Г В П, водоканал та теплозабезпечення. Середня зарплата працівників цих установ на двадцять три відсотки нижча, ніж по місту загалом – всього дві тисячі сімсот сімдесят шість гривень. Крім того, у дві тисячі п'ятнадцятому році зарплати комунальники отримують нерегулярно. Зокрема, це пов'язано із запізненням відшкодувань державою субсидій та пільг.
Загалом, за підсумками роботи по дві тисячі п'ятнадцятому року, прибуток отримали підприємства тільки два – це ЖЕК один двадцять дев'ять тисяч і К Г В П сімдесят шість тисяч. Всі останні мають збитки. ЖЕК два майже триста тисяч, ЖЕК три двісті п'ятдесят чотири, ЖЕК чотири двісті п'ятнадцять, теплозабезпечення дев'яносто одну тисячу, водоканал майже сімсот тисяч гривень.
За словами Леоніда Якубовського, єдиний прибутковий ЖЕК «КВЖРЕП номер один» також є рекордсменом по найменшій кількості скарг. А більше всього скаржились у дві тисячі п'ятнадцятому році коростенці на КВЖРЕП номер чотири. Дохід всіх підприємств у дві тисячі п'ятнадцятому році збільшився у порівнянні з минулим за рахунок введення в дію нових тарифів. Проте зросли і витрати, збільшення вартості енергоносіїв, збільшення мінімальної зарплати, індексація зарплати тощо.
Цей рік, як уже казав міський голова, буде переломним для, мабуть, що дев'яносто дев'ять відсотків наших комунальних підприємств. Я хочу, щоб керівники всіх абсолютно комунальних підприємств задумалися, і ми будемо працювати абсолютно з усіма підприємствами, виробляти певні концепції, яким чином підприємство має працювати в цьому році.
Наступною слово взяла Тетяна Баранівська, директор комунального підприємства «Теплозабезпечення», наголосивши на тому, що її колектив постійно у пошуку способів оптимізації. Одна з пропозицій, яку озвучила Тетяна Миколаївна – зменшити кількість котелень. Ті, що можна, об'єднати в одну, а збиткові – ліквідувати. На сьогоднішній день на балансі теплозабезпечення тридцять п'ять котелень, одинадцять з яких на альтернативних видах палива.
І в результаті всіх оцих заходів, які пропонуються, у нас залишиться шістнадцять котельних, із них вісім буде автоматизованих.
Крім того, Тетяна Баранівська доповіла, що є інвестори, які хочуть побудувати у Коростені дві ТЕЦ – теплоелектроцентралі, які будуть виробляти електричну і теплову енергію. Це дасть змогу забезпечити теплом два мікрорайони.
Це забезпечить теплом весь Ковальський парк.
Та інша ТЕЦ в районі військового містечка, яка забезпечить теплом Київський масив і котельні Урицького сімдесят два, сорок шість і Сосновського двадцять п'ять, тобто все військове містечко.
Ще два комунальні підприємства, яким на зустрічі приділили увагу – «Коростень-Харч» та «Комунальна аптека». Заступник міського голови Олександр Ясенецький прозвітував, що ці дві установи у дві тисячі п'ятнадцятому році отримали прибуток, проте у їхній діяльності також не все гладко.
Проблемними для обох підприємств є дві речі. Невисока заробітна плата, вона складає лише, якщо брати Коростень харч, лише тридцять три відсотки від е, середньої по місту, а в аптеці дев'яносто один відсоток від середньої по місту. Необхідність оновлення основних засобів – це теж проблемне питання для обох підприємств, заміна застарілого технологічного енергоємного обладнання.
Крім того, у комунальній аптеці недостатньо коштів для задоволення потреб хворих.
Хворі не можуть отримати життєво необхідні для них ліки через те, що оптові відпускні ціни дистриб'юторів на препарати значно перевищують задекларовані в переліку Кабміновському, Мозовському.
А комунальне підприємство «Коростень-Харч» отримує вісімнадцять відсотків прибутку з ресторанних послуг та роздрібної торгівлі і аж вісімдесят два відсотки з харчування школярів-чорнобильців.
Виходячи з цього, можна зробити висновок, що якщо ми не будемо ще якийсь період харчувати наших дітей в шкільних їдальнях, то треба або розглядати питання про перепрофілювання чи ліквідацію взагалі такого підприємства, як Коростень Харч.
По завершенню зустрічі міський голова Володимир Москаленко подякував виступаючим і наголосив на тому, що проблеми необхідно вирішувати, робити все можливе, аби ситуація покращилась, а місто розвивалось.